Україна може перемогти, але знов-таки давайте зауважимо, що Україна, ну, суспільство дуже багато робить, військові дуже багато роблять, волонтери дуже багато роблять, виробники дуже багато роблять. Але ми на четвертий рік досі не маємо закону про ОПК, ми не маємо ще купу питань стратегічного бачення розвитку ОПК, куди ми рухаємося, як ми рухаємося. Тому ми от спілкуємося військові, виробники, ми над цим працюємо. Так, є підтримка від фахових міністерств, зараз це Мінцифри, на той час було Мінстратег дуже активно допомагав, хоч порахували, що він був неефективний, хоча є і були позитивні моменти. Тому тут я би сказав, що в даному випадку ми можемо перемогти, але нам треба об'єднатися, тому що подивіться, що відбувається в суспільстві. САП НАБУ – проблема. Потім деякі депутати, які вилазять з проросійськими тезами, причому відвертими. І це все накручує суспільство і розбиває. От нам зараз треба просто об'єднати зусилля і, я сказав би, навколо виробників зброї, якісних виробників, які роблять продукти, які допомагають нам перемогти. І тоді ми зможемо перемогти Російську Федерацію.